Всім привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про ось такого неймовірного квадроцикла. Він дійсно викликає дуже класнючі враження в нашої команди, так це 100%. Даний квадроцикл має двигун з об'ємом на 200 кубічних сантиметрів. Квадроцикл HIGHPER, моделька ATV 200. Двигунчик в нього стоїть одноциліндровий, бензиновий, чотирьохтактний, з повітряним охолодженням. Це варіатор у нас, коробка автоматична. Зараз ми дійдемо до неї. Охолодження повітряне, а також встановлений додатковий радіатор охолодження мастила. Ось його патрубки, як ви можете бачити, виведені, що є дуже і дуже великим плюсом. На борту комплектується даний квадроцикл ось такою лебідкою. Лебідка потужна, тут вона ось стоїть трішечки прихована. Можливо, зараз підніму камеру. Ну, тобто вона здатна витягнути вас з будь-якої халепи. Ходовочка, як завжди, функціональна, багато та проста у використанні. Можна замінити шарові, просто її відкрутивши. Також налаштувати амортизатори по жорсткості, як попереду, так і позаду. Зараз ми до задніх доберемося. І взагалі все на саленблоках, на вставочках. Ну, дуже і дуже круто виконана збірка даного квадроцикла. Також головним фактором є те, що двигун і підрамник, ну ось підрамник, як ви бачите, стоїть на салінблоках, і сам двигун також на салінблоках. Що це дає? А це дає зменшену вібрацію на сам корпус квадроцикла, і ми не відчуваємо ніякого дискомфорту при експлуатації його. Ось такі крутецькі ледівські фари у нас стоять, дуже красиво виглядає. Також ще є ось така додаткова лампа попереду, це на дальньому, зараз воно ввімкнено. Десяті колеса, гума на них в нас також є, якщо вам потрібно окремо докупити. Коробка в нас автомат, вмикається дуже класно, без ніяких ривків та тичків. Вона йде на тросах, Тобто привід тросовий. Круто в цьому те, що після обкатки може бути таке, що там трос може трохи розтягнутися, але це не проблема, тому що просто ось, як ви бачите, доступ є. Ключиком підлізли, закрутили гаєчку, натягнули тросик, і у вас все працює відмінно. Комплектується двома пультами, двома ключами, є безключовий доступ, сигналізація, це все тут присутнє. Давайте поглянемо позаду. Що тут у нас? Як я й казав, регульований амортизатор позаду, ланцюговий привід з натяжечкою, все, що потрібно, тут є. Фаркопчик також. В комплекті дискові гальма гідравлічні, роздвоєна вихлопна труба, вантажні подіуми попереду та позаду. Загалом дуже цікавий квадр та якісний. Електронна приборна панелька, тут у нас керування лебідочкою, також є підігрів ручок, що є дуже прикольним, і також стояночні гальма. Пластикові захисти ось такі для рук, і в цілому такий квадроцикл маємо на виході. Дуже потужний, з низів вириває дуже класно, емоції та враження надає прекрасні. Тому, друзі, якщо вам цікаво, переходьте скоріше за посиланням, що знаходиться під відео, та ознайомлюйтесь з його додатковими характеристиками, а також умовами доставки та продажу. Дякую вам за перегляд, поставте обов'язково лайк під цим відео і до нової зустрічі.